Ми просто дуже бачимо всю несправедливість, тому що вона дуже яскрава стала.
Для всіх. Так.
Але ми повинні пам'ятати цей енергетичний принцип, що скільки негативу, значить така сама кількість чистої енергії і позитивної. Просто ми не налаштовані побачити, а може нам і не треба весь той об'єм позитивного побачити. А побачити опосередковано, що якщо негатив проявляється, то є якийсь і плюс так само. Це мало утішає тих, хто пережили особисті якісь трагедії, безумовно. І часто люди себе вважають винними в той чи інший спосіб, що ми лишилися живі, а вони загинули. Бо коли разом, кожного своя війна внутрішня. Ми не судимо за всіх, але ми розуміємо, що, ну, на жаль, без війни теж скільки несправедливості. Знаєте, коли нас вражає насилля ворога над дітьми і жінками, але насилля над дітьми і жінками було до війни в побуті.
Та й зараз.
То ми ж не скубли собі волосся, бо ми робили вигляд, що цього немає. Так, тобто всі оці речі, якщо ми, кожен, от не за всіх, але кожен із нас, тим, кому далися якісь знання, буде пробувати в собі тримати якусь відносну рівновагу, так?
І далі робимо.
Бо інакше нас ця хвиля знесе. Почати думати про несправедливість, вона нас просто накриє. Ну вона правда є. І є ті, хто на війні гинуть. Нема ні одного, що можна було би сказати, справедливо загинув на війні. Ну, якось ми кажемо, ну от загинув, шкода, що людина загинула, боляче, що людина загинула. Нам же не приходить таке в голову сказати. Але ті, що повернуться, вони всередині для себе теж мають стільки проблем. А ми, які знаємо добрі знання, а скільки в нас буває власних життєвих ситуацій, де ми втрачаємо ґрунт під ногами, де нам болить, де ми розпачаємо, де ми теж попадаємо в темряву своїх якихось внутрішніх сумнівів, попри все те, що нам знання далися, відкрий любий конспект, любу книжку, от, і знайди собі точку опори. Але коли накрило, тоді накрило. Коли той, хто біля тебе сказав тобі якесь необережне слово, то теж тебе болить. Хоча ти розумієш, і можна сказати, то випробувати, тисячу можна слів оправдання знайти. Ну, але воно все одно болить. Але коли нам болить, то, можливо, ми тоді пам'ятаємо, що не треба робити боляче комусь іншому, бо воно правда болить. Навіть якщо це і справедливо, несправедливо.
На жаль, це наше життя. Будемо єдине, що триматися за те, що раз уже війна почалася, вона повинна завершитися. І ми дуже хочемо, щоб вона завершилась справедливо. І іноді можна з окремих якихось моментів почути, що попри все, що нас заставили так довго воювати, але за цей час чогось стало в нас більше, в чомусь ми стали набагато сильніші, в чомусь ми стали більш вагомими на світовій арені. Це теж важливо. Так? Ну, а внутрішні проблеми, ніхто їх не відміняв. Скажемо, дякую, Господи, за те, що дав сили пройти ці випробування. І дай сили дойти до кінця, бо скільки негативу, стільки і доброго, що ти даєш. І нехай закінчиться справедливо ця несправедлива війна.